Плідний день для народних обранців у Верховній Раді України. Сьогодні на засіданні депутати затвердили укази президента України Володимира Зеленського щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на дев'яносто днів, до двадцять першого листопада.
Ми переходимо до
Про це повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці.
прийняття у другому читанні та в цілому проект Закону України, проекту Закону України про внесення.
Також Верховна Рада звернулася до світу з вимогою засудити акт ядерного тероризму, який здійснює Росія на Запорізькій атомній електростанції у місті Енергодар. Відповідна вимога міститься у зверненні до ООН, Є С, О Б С Є і парламентів та урядів держав-членів Міжнародного агентства з атомної енергії. Також Юрій Шаповалов зазначає, сьогодні внесено зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вони усувають незручності та бюрократизацію у процесі державної реєстрації і зняття з обліку транспортних засобів, які можуть бути призначені для доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань.
Дякую, Олексій Юрійович. Шановні колеги, попрошу не розходитись, у нас ще Ніна Петрівна поставить п'ять поправок, з них три власних.
До того ж, народні обранці схвалили законопроект про збільшення видатків на оборону та національну безпеку, повідомив Юрій Шаповалов. І також Верховна Рада підтримала обрання двох членів Вищої ради правосуддя – Романа Маселка та Миколу Мороза.
Чекайте, чекайте, чекайте,
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.